Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я розкажу, чим не можна годувати кроликів в домашніх умовах. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Я вже вибрав, якого кролика буду показувати. Хай це буде Аляска. Так, добре. Значить, чим не можна годувати кроликів в домашніх умовах? Чим не можна годувати кроликів? Правильний раціон для кролика дуже важливий. Якщо годувати тварину чимось шкідливим, це рано чи пізно позначиться на його здоров'ї, стані хутра і зубів. Чим не можна годувати кроликів в домашніх умовах і які продукти для нього небезпечні? Це буде описано нижче в статті. Умовно дозволені продукти. Є ряд продуктів, що можуть нашкодити кролям, кролям, але які допускаються як ласощі або заохочення. Капуста як ласощі для кролика. Огірки кролі їдять з великою охотою, але вони призводять до здуття шлунка навіть в малих дозах. Давати їх потрібно тільки без серцевини, по маленьких шматочках як ласощі, але не щодня. Білокачанна капуста також призводить до метеоризму. Кроликам не можна давати, можна давати лише невеликі підв'ялені листочки. Хліб давати не можна, в дикій природі його немає, тому і при клітинному змісті згодовувати його не потрібно. Але як ласощі він використовується часто. Горіхи начебто арахісу або волоського, якщо і даються, то лише в рідкісних випадках, їх нерідко додають в покупні норми, корми, але в малих дозах. Шкідливі молочні продукти. Незважаючи на те, що кроликів з народження випоюють своє молоко, їх мама, І давати їм молоко протягом дорослого життя не можна з кількох причин. Молочні продукти не можна давати кроликам. Перше, білок, що міститься в молоці, має тваринне походження. Для кроликів же необхідний саме рослинний білок. Друге, молоко кролика і корови – два різні продукти. Кисле молоко, кефір, сир. Сир також здебільшого робляться з коров'ячого молока. Для кроликів вони шкідливі навіть в маленьких кількостях. Третє. У, у купному молоці сметани, ряжанка мало натуральних компонентів і багато барвників, ароматизаторів, консервантів. Навіть для людини вони шкідливі, а для кролів і поготів. Які злакові можуть нашкодити? Бобові тільки шкодять кролям. Зерно – обов'язкова частина раціону гризунів і кроликів, в тому числі. Без зерна вони просто не виживуть, так як саме зернові містять необхідний для них рослинний білок. Але деякі зернові культури включені в список того, чим можна годувати кроликів. Від чорних, червоних бобів, молодого зеленого горошку буде здуття живота. Ну, вже казали про це, уже нас. Але далі. Подібні бобові не можна давати ні в якому вигляді, навіть якщо це пюре. Рис містить мало клітковини і може збільшити кількість слизу в шлунку. Просо, пшоно, жито в будь-якому вигляді і навіть в якості добавки до основного корму можуть нашкодити. Вони призводять до збільшення слизу в шлунку. Але крім того є занадто твердими, особливо жито, і кролик може просто вдавитися. Отаке от. Далі я, друзі, перейду зараз до іншої клітки. Так, давай, кролик, показуйся. Так, давайте далі дивіться.
Які фрукти та овочі можуть завдати шкоди? Оце я трішки тут розказував, але тут може й доповнення. Хоч в овочах і фруктах багато вітамінів, мінералів, деякі з них можуть завдати шкоди пухнастому звірку. Отже, чим можна годувати кроликів з фруктів і овочів? Не рекомендується давати молодий або зерн... зелений картопля, баклажани, редис, цибулю, томати, краснокочанну капусту, інжир, авокадо, манго, ананас, цитрові. В, ну да. Цитрові кроля можуть на, на шкоду, крім того, важливо відзначити, що навіть корисні овочі для кролів можуть бути шкідливі. Якщо давати їх у великій кількості, овочі і фрукти – це соковитий корм. У великій кількості вони призводять до здуття, можуть порушити мікрофлору кишечника, тому добова норма повинна бути обмежена. Якими травами можна годувати кролів? Отот. Літо – пара соковитої зелені. Да, у нас зима. А у нас зима, але весна <laughs> плюс тринадцять. Недосвідчені заводчики рвуть побільше травички для своїх кроликів, не звертаючи увагу на різновид рослин. Так, оце, оце я вам покажу, коли буде вже весна. І з літа я покажу, як виглядає. Ну, я вже кажу наперед. Чистотіл, колюх, хто не знає. А от чистотіл от мені треба сказати, як виглядає. Але це буде весною. Адже, а адже на луках багато не тільки корисною, а й отруйною для кроликів трави. Чим не можна годувати кроликів із зелені? Чистотіл. О, ось це я вам казав. Чистотіл – отрута для кролика, найбільш отруйними рослинами для кролів вважаються. О, дивіться, друзі. Увага! Дика редька, Я не знаю, ну, дурман, оце я знаю. Аконіт, чистотіл, віх отруйний, волошка рогата, молочай, болотний хвощ, болиголов. О! Болиголов оце і для людини опіки. Теж, опіки теж. Але давайте я відволіклюсь, друзі, і хочу сказати, які отруйні, дуже отруйні для, рос... для людини рослини. Це, поро... Це, звісно, родини зонтичні. Це болиголов плямистий. Нам всім відомий, може, я думаю, всі знають, а може не всі, борщівник. У нас тут на річці його повно росте. Ці просто багато цього борщівника росте. І цикута, о, це сама отруйна, особливо корінь. Ну, оце не по темі, але я теж вам скажу. Деякі з цих трав вважаються лікувальними для людини, але ось для пухнастого звірка можуть стати смертельними. Крім того, не можна, щоб кролики їли мак, сон траву, жовтець. Подібна зелень отруйна для будь-якого кроля, але якщо дорослого вихованця можна ще спробувати врятувати, то малюки помирають від неї за лічені години. Варто відзначити, що навіть корисна трава повинна даватися тільки в підв'яленої або сухому виді, вигляді, а не свіжа. Від свіжої трави у кролика може бути здуття шлунку. Оце я вам кажу, що не можна давати кролям мокру траву. Мокру траву це де? Да, краще вона хай під навісом, отаким я показую, хай, хай висохне, а, і, а потім дати. Ну, дати, може рано, якщо літом накусити, може, а може, я не знаю, но, е, но, бо, нічого страшного, краще трішки вони потерплять, ніж вони помруть від, таку, ну, від цього. Що не можна давати кролям? Ряд продуктів не можна давати кроликам ніколи, навіть в якості, якості ласощів. Вони можуть не просто нашкодити, але навіть принести, привести до смерті тварини. Тому чи можна годувати кроликів, повинні знати все заводчики. Будь-які м'ясні продукти. Кролики травоїдні звірі. М'ясо, птиця, риба ніколи не включаються в їх раціон, так як вони просто не перетравлюються їх, в їх шлунком. І більше того, рідкіс, рідкісний кролик буде їсти таку їжу. Солодощі в вигляді солодкого борошняного, тортів, цукру, цукерок і подібних продуктів строго заборонено давати кроликам. Таке харчування негайно призведе до втрати зубів, а без них трави, тварина загине. Якщо ж кролик не втратить зуби, то набере зайвої ваги і, і може зіпсувати собі шлунок. Кролики не м'ясоїди. Гострі продукти призводять до подразнення слизових поверхонь. Лук, як і у людини, заходить в очі. Тож стосується перцю, опалюють порожнину роту. Кролики після подібної їжі можуть довго пити воду, відчувати себе погано. В рідкісних випадків потрібна допомога ветеринара. Ось така інформація була про харчування кроликів. Сподіваюсь, вам сподобалось. Мені була сподобалась і дуже корисна. Я вже знаю більше, що не можна давати кролям. Сподіваюсь, ви теж знаєте, що, е, що вже знаєте, що не можна давати. І так, і так виходить. Хочу подякувати, друзі, за актив на каналі, за двісті сорок один підписник. Дякую вам. І е, дякую, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Всім до зустрічі!